До 2017 року це був пам'ятник Леніну. У 2017 році за ініціативи сільської ради села Котлярка місцевий художник перетворив його на пам'ятник Тарасу Шевченку. Найскладніше було опиляти міцний бетон, розповідає художник Володимир Герасимчук. Обробка пам'ятника тривала близько 2 тижнів, каже він.
Хотілося зробити його так, як я уявляв. Воротник я доліплював, кобзарика йому там вмісто газети, чи кепка у нього була. Відбивав, ну і болгаркою пиляв, шарф, щось я йому там доліпив, щоб трохи його змінити. З піджака я робив пальто.
Не вдалося змінити пам'ятнику ноги, розповідає Володимир Герасимчук. Тарас Шевченко носив модні туфлі з загостреними носами. Проте загострити округлі черевики Леніна не вдалося.
Ну, я пробував їх невозможно болгаркою зрізати.
Ініціювала перетворення пам'ятника Леніну Тетяна Петрук, завідувачка будинку культури села Котлярка.
Коли побачила, що його вже отут повалять, ну, чогось заболіло в душі. І зразу мені стукнуло таке в голову, думаю, а чого ж його не переробити? І я звернулася в громаду, потім підійшла до Герасимчука Володимира Григоровича і кажу: Володь, ти його переробиш чи ні? Перероби, пожалуйста, з Леніна на Шевченка.
Якби пам'ятник Леніну знесли, грошей на встановлення нового пам'ятника не вистачило, розповідає Тетяна Петрук. Саме тому громада вирішила дати нове життя старому пам'ятнику. Скульптура була покрита міддю. Володимир Герасимчук, художник, зняв шар міді, продав його, а на вилучені гроші закупив матеріал для робіт. Місцеві жителі села Котлярка розповіли кореспондентам Суспільного про своє ставлення до скульптури.
Не було руйнування, була праця художника, творчий задум. Хто не знає попередній пам'ятник Леніна, то взагалі згодний, що це Шевченко. А хто знає, в того є все ж таки спогади, сумніви.
Я вважаю, що це дуже класна ідея була змінити.
Я теж вважаю, що це була непогана думка змінити на Тараса Шевченка, тому що це взагалі так і потрібно, так як ми живемо в країні, воно потрібно, це наш письменник український. Тому я думаю, що це гарна була думка.
Він не похожий. Не похожий, і його не треба було, вони його переробили, але він все одно, ми знаємо. Ми відколи живемо тут, ми знаємо, що це він там. Його взагалі треба було зняти. Взагалі треба було зняти. А чого я такої думки, що ну, все одно ж там остається те, оте. Наші герої поприходили з війни, чого не поставить? Ну там обеліска якогось.
Чи дотрималась громада закону про декомунізацію, перетворивши пам'ятник Леніну на пам'ятник Шевченку, кореспонденти Суспільного запитали у Володимира Теліщака, заступника голови Українського інституту національної пам'яті.
З формальної точки зору пам'ятник Леніна прибрали з публічного простору, просто його змінивши. Але, як на мене, це не дуже добре, власне, для вшанування постаті Тараса Шевченка. Очевидно, що громада в межах своїх повноважень може вирішувати це, як вона вирішила, але, очевидно, питання про художнє вираження, про естетичні цінності, вони повинні також враховувати, і мені якраз з цього боку, з цієї точки зору, вважається, що це далеко не найкращий і не оптимальний спосіб декомунізації і вшанування пам'яті Тараса Шевченка.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирська область.